Вітаю вас, друзі! В цьому відео ви дізнаєтесь, як зібрати літій залізофосфатний 12-вольтовий акумулятор. Ця річ на зараз супер актуальна і дуже необхідна в кожному домі. А також ви дізнаєтесь, як отримати цей акумулятор всього лиш, друзі, за 50 гривень. Але про все по порядку. І перше, що я хочу вам сказати, друзі, в мене, на жаль, не вистачає часу збирати для вас акумулятори на замовлення. Слідкуйте за моїм каналом, якщо у мене з'явиться час, я обов'язково про це скажу на своєму каналі. Тож не забувайте підписуватись на мій канал. Перед вами 12-вольтовий літій залізофосфатний акумулятор, зібраний на елементах типу розміру 33-140. Зараз знімаю з нього холдери. Холдери змодельовані і надруковані на 3D принтері. Ось такий вигляд вони мають. Значить, елементи, які у нас використовуються, це Gotion. На них є, як бачите, мідний контакт. Елементи вже спаяні, дуже швидко і якісно спаяні між собою мідними шинами товщиною 0,2 мм, шириною 10 мм. Такі шини пропускають приблизно 20 А без проблем, без нагріву, це вже перевірено і протестовано. Ну що ж, у нас є така заготовочка. Тепер нам потрібно обов'язково встановити БМС-плату для того, щоб наш акумулятор мав захист від перенапруги, перерозряду, захист від КЗ, від перезаряду. І також дана плата має балансир. В принципі, із тих ж плат, що на зараз існують, ось такі білі БМС є доволі непоганим варіантом, як бюджетна БМС з пасивним балансиром потужністю 50 мА. І якщо у нас активується балансир, то у нас починають підсвічуватись індикатори. У нас акумулятор 4S 12 вольт 15 Ах. Це доволі непоганий акумулятор, який можна встановити в комп'ютерний ДБЖ, в ДБЖ під'єднати до інвертора, ємність близько 200 Вт годин, що теж доволі непогано. Наприклад, якщо ваш споживач буде брати на себе близько 100 Вт, то 2 години він спокійно відпрацює. А якщо ми під'єднаємо до такого акумулятора навантаження, яке споживає близько 50 Вт, то 4 години можна працювати від даного акумулятора. Дані акумулятори можуть спокійно приймати на себе струм 0,5 С, тобто 7,5 А, і будуть заряджені близько 2 годин, що може бути дуже корисно у випадках, якщо у вас відключають світло на довготривалий період, а включають зовсім ненадовго. Тож дані акумулятори мають немало переваг над свинцево-кислотними, і по безпеці вони навіть краще, ніж літій-іонні. Ну що ж, давайте почнемо з БМС-плати. Ми бачимо, що у нас немає перемичок, а значить, дана БМС-плата зараз налаштована під роботу з 5S акумуляторами. У нас 4S, тому відповідно нам потрібно додати перемичку ось тут, і Ось тут. І якщо ми додамо дві перемички ось тут і ось тут, а третю додамо ось тут, то значить наша БМС-плата буде працювати з акумуляторами 3S, але нам потрібно 4. Тож давайте я додам зараз дві перемички. Беремо першу перемичку і беремо другу перемичку, але все-таки буде значно кращим варіантом купити БМС під 4S, щоб потім не перепаювати її. Перемички запаяно. Тепер переходимо до установки БМС-плати, яка буде встановлюватися ось таким чином, але між БМС-платою та акумулятором ми встановимо текстолітову проставку, яка буде фіксуватись за допомогою двостороннього скотчу. БМС-плата зафіксована, тепер нам потрібно пролудити контакти до балансувальних дротів. Далі нам необхідно прокласти балансувальні дроти. Почнемо від B+, відповідно буде підпаяно до плюсу нашого акумулятору ось сюди. Наступний контакт від B+ піде ось сюди. Третій контакт буде підпаяно ось сюди. Четвертий контакт буде підпаяно сюди. І також обов'язково ми підпаюємо контакт B-, і, до речі, не сказав, на силовому контакті у нас стрічка має подвійний переріз, тобто вона об'єднана вдвічі, і значить, що вона буде пропускати і витримувати доволі високі струми. Я вже тестував, близько 30 А навантажував даний акумулятор, і він доволі непогано тримає такий струм. Відміряв та відрізав необхідну довжину для балансувальних дротів. До речі, дроти використовую якісні мідні лужені силіконові дроти перерізом 22 АВГ. Далі нам необхідно залудити дроти. Я використовую, до речі, припій від Sinel і без ніякого додаткового флюсу. Дивіться, просто прикладаємо паяльник до дроту, прогріваючи його, і додаємо трохи припою. І таким чином дроти лудяться просто чудово. До речі, є один важливий момент, на який я хочу звернути вашу увагу. Спочатку дроти паяти потрібно до контактів на БМС-платі, потім до контактів акумулятору. Якщо спочатку паятись до контактів акумулятору, потім до БМС-плати, то таким чином ми можемо закоротити між собою контакти і буде дуже неприємна ситуація. Тому робимо обов'язково спочатку від БМС-плати. Підпаємо відповідно дроти.
Дроти підпаяно до БМС плати. Тепер починаємо паяти дроти до контактів на акумуляторі. Починаємо ми від контакту B+. Так, давайте його припаяємо. Для цього я буду використовувати більш потужне жало С4. Паяємо наступний контакт, третій контакт. Дроти охайно прокладаємо і підпаюємо четвертий контакт відповідно. Тепер нам потрібно підпаятись до контакту B-. Для цього буду використовувати паличку для суші. Так, було відчутно, як трохи провалилась мідна шина, а значить, що припой розплавився. Так, трохи потримаємо і можна відпускати. Як бачимо, мідна шина припаяна. Тепер нам потрібно підпаяти силовий контакт від плюсу акумулятору, також вихід з БМС мінус. Давайте перевіримо напругу на вході. 12,58 і на виході напруга також 12,58. На виході буде підпаяно роз'єм XT60 і дроти будуть якісні мідні силіконові перерізом 12 АВГ. Важливий момент, коли будете паяти роз'єм XT60, обов'язково встановіть тато в маму. Якщо цього не зробити, то піни може повести і в майбутньому роз'єми можуть не співпадати. Тому не забувайте це робити. Для початку потрібно залудити контакти. Спочатку підпаюємось до роз'єму XT60, а потім до контактів акумулятору. Не забуваємо встановити термозбіжну трубку. Тепер підпаємось до контактів акумулятору. Перевіряємо напругу на виході. 12,57. Тепер одягаємо захисні ковпачки. Фіксуємо дроти стяжкою. Давайте зарядимо акумулятор. Для цього буду використовувати лабораторний блок живлення, на якому налаштована напруга на 14,4 вольт. Струм встановлено на 1 А. Давайте спокійно додамо струму, встановимо на 7 А, 90 Вт приймає на себе акумулятор. І поки заряджається наш акумулятор, хочу вам розповісти про умови розіграшу, точніше, як отримати даний акумулятор за 50 гривень. В описі під цим відео ви знайдете посилання на монобанку, на яку потрібно задонатити 50 гривень. 50 гривень дорівнює один шанс отримати даний акумулятор. Якщо ви донатите з монобанку, то просто Донатите 50 гривень. Якщо ви донатите з інших банків, то вам необхідно вказати свої контактні дані, а саме прізвище, ім'я та номер телефону, для того, щоб я міг з вами зв'язатись у випадку, якщо ви виграєте даний акумулятор. Значить, якщо ви хочете збільшити ваші шанси на отримання даного акумулятора, можете задонатити більше, кратно 50 гривень. Наприклад, якщо ви задонатите 500 гривень, то це означатиме, що ви маєте 10 шансів отримати даний акумулятор. Результат розіграшу ми дізнаємось рівно за 2 тижні після публікації даного відео. За допомогою сервісу від Монобанк ми дізнаємось, хто буде нашим переможцем. Акумулятор повністю заряджено, напруга на виході 13,93. Давайте подивимось на напругу по елементам. Значить, ми бачимо, що у нас активувались балансири, і напруга буде вирівнюватись. 3,5 перша банка, друга 3,48, третя 3,41 і четверта 3,53. Бачимо, що балансир вирівнює напругу між акумуляторами. За допомогою електронного навантаження ми дізнаємось ємність нашого акумулятору. Так, струм встановлюємо на 5 А, запускаємо тест. Давайте ми додамо струму, встановимо 0,5 С, тобто 7,5 А. Бачимо, що з акумулятора зараз знімається 98 Вт. Чекаємо завершення тесту. Тест ємності завершено, акумулятор віддав 186,3 Вт годин або 14,7 Ампер годин. Напруга на виході з БМС відновилась, вона складає 11,2 вольт. Напруга по елементам 2,83, 2,88, 2,65. Бачимо, одна комірка трохи відстає, але з часом це виправиться, оскільки у нас відпрацює балансир, і 2,86. Тобто в майбутньому ємність виросте ще трішечки за рахунок того, що всі комірки між собою відбалансуються. Ставимо акумулятор заряджатися, під'єднуємо до лабораторного пристрою. Так, встановлена напруга 14,4 вольт і сила струму 1 А. Запускаємо. Силу струму піднімемо до 7 А, можна навіть 7,5, це 0,5 С від ємності акумулятора. Ну що, друзі, наш акумулятор заряджається. Я вам нагадую, що ви можете отримати цей акумулятор за 50 гривень. Для того, щоб це зробити, вам необхідно перейти за посиланням в описі під відео та задонатити 50 гривень. 50 гривень дорівнює один шанс. Чим більше ви задонатите, тим більше у вас шансів, але донатити потрібно кратно 50 для того, щоб це було ефективно. Якщо ви донатите з Монобанку, нічого додатково вказувати не потрібно. Якщо ви донатите з картки іншого банку, обов'язково вказуєте такі дані, як Прізвище, ім'я і номер контактний телефону, щоб з вами можна було зв'язатися. Результати розіграшу будуть опубліковані 31 липня на моєму каналі, тому слідкуйте за каналом і підписуйтесь. Все, друзі, на цьому у мене все. До зустрічі в нових відео.